Всім привіт! Це Іриска! І в цьому відео я хочу долучитися до Shell challenge від lilsimsie. Суть челенджу полягає в тому, що хтось з сімерів створює основу будівлі, зазвичай якоїсь чудернацької форми незручної. І задача полягає в тому, щоб з цієї форми створити якусь будівлю, не змінюючи зовнішні стіни. Всередині стіни можна змінювати, а от зовнішні стіни мають залишитися без змін. В англомовному середовищі таку заготовку називають shell. І мені захотілося підібрати відповідну назву в українській мові також. Тому в ефірі наша непостійна рубрика «Вчимо українську Sims 4». Тож онлайн-перекладачі дають наступні варіанти перекладу слова shell. Найперший переклад, який спадає на думку, це мушля або черепашка. І я вже навіть спробувала використовувати цей варіант, але якось мушля мені має інший, зовсім не будівничий вайб. Щось ближче до краси, прикрас. А з черепашкою взагалі, на мій погляд, виникає якась плутанина. Наче ми тут якусь черепаху забудовуємо, щоб довелося додавати в описі, що жодна тварина під час запису цього відео не постраждала. Шкаралупа, на мій погляд, найбільш точно відповідає суті. Бо що це? Це тверда оболонка чогось. Так само, як і в нашій ситуації, де ми маємо тверді стіни, що не можна змінити. Але як не старалась, я не змогла використовувати це слово. Ну, бо дуже воно вже немилозвучне. Оболонка, як і каркас чи контур, мають дуже вже технічну приналежність. До речі, я чула, що українські сімери називають таку заготовку коробкою. І, в принципі, це дуже відповідає дійсності, адже в реальності ми справді називаємо коробкою будівлю, де є лише стіни. Але використовуючи такий варіант, втрачається зв'язок з оригінальною назвою, бо ж ми маємо не box challenge. Також мені спадало на думку слово футляр, але воно звучить занадто іншомовно. Тож, з усіх варіантів мені найбільш підходящим видався панцир. Бо це теж об'єкт з міцними незмінними стінками, така пуста цільна конструкція, подібна до наших стін. Тож я використовуватиму слово панцир надалі, а вам вже буде зрозуміло, чому і що я маю на увазі. Мені буде цікаво, якщо ви теж приєднаєтесь до моїх пошуків, можливо, посперечаєтесь, можливо, інший варіант вам здається більш вдалим, можливо, ви маєте свій оригінальний варіант. Тож мені буде дуже цікаво почитати в коментарях ваші думки з цього питання. І вибачте мене за таку довгу паузу. Давайте тепер повернемося безпосередньо до будівництва. Тож ми маємо цей панцир, він має залишитися без змін.
А складність його полягає в ось цьому діагональному кутику. Бо вже з першого погляду зрозуміло, що складно буде вкрити цю форму покрівлею. Згодом, вже під час будівництва, я зрозуміла ще декілька складностей. Зокрема, що в основному всі стіни мають непарну кількість клітинок, тобто буде важко симетрично щось розмістити. Ще виникли труднощі з тим, щоб розмістити туалет, бо мінімальний туалет має бути, десь так дві клітинки на дві, і майже немає місця, щоб його розмістити, бо багато де при цьому залишається площа лише в дві клітинки в ширину, а цього недостатньо, щоб там зручно щось розмістити. Ну, але нічого, будемо намагатися якось викрутитися з цієї ситуації. Я записую це будівництво вже далеко після завершення челенджу, коли вже навіть lilsimsie теж вже дуже давно зробила огляд на найкращі будівлі. І, чесно кажучи, фантазія та креативність деяких гравців викликає не те що захват і захоплення, а просто незрозуміло, як люди можуть створювати такі цікаві незвичайні лоти чи навіть комплекси будівель, торгівельні центри, ресторани. Тобто, коли ти не просто знайшов якесь рішення, що і як розмістити в цьому панцирі, а створюєш цілий комплект з кількох таких панцирів і незвичайних призначень, і заповнених різноманітними об'єктами. Звісно, після таких відео свій варіант виглядає надзвичайно бідним і примітивним. Саме тому я довго не записувала це будівництво, бо якоїсь цікавої ідеї не було, а записувати просто будиночок не хотілося. Але згодом до мене все ж прийшла ідея використати цей куточок як основу для башти і таким чином перетворити цю будівлю на міську ратушу, що видалось мені вже досить цікавим. Цікаво також і те, що в мене з'явились деякі образи, як має виглядати ця ратуша, але звести їх докупи якось не вдавалося. Я почала шукати різні референси, переглянула будівлі деяких українських ратуш, але вони виглядали дещо інакше, ніж той образ, що був в мене в голові. Але згодом я вже знайшла, до чого референсив мій мозок, а саме це будівля у Кам'янці-Подільському. Тож не дивно, що в мене в голові з'явились образи саме цієї будівлі, бо я її вже бачила вживу. У своєму будівництві я намагалася реалізувати саме цю будівлю і, на мій погляд, вдалося досить непогано. Також щодо призначення цього будівництва, я не можу змусити себе будувати якісь рандомні будівлі, які потім не зможуть бути використані у грі.
Тому в мене з'явилась ідея, що в цій будівлі можна розмістити бібліотеку. Наче це вже дуже стара будівля, в якій колись розміщалась міська адміністрація, яка вже давно переїхала в нову, більш сучасну будівлю. А ось це старе приміщення міська громада вирішила передати під бібліотеку. Бібліотека, звісно, в нас вийшла досить маленька, проте, на мій погляд, досить затишна. Мені дуже сподобалося будувати цю ратушу. Було цікаво спробувати побудувати не просто будинок, не стандартний абстрактний басейн чи спортзал, а таку будівлю з своїми прикметами, своїми певними рисами. І найцікавіше і найбільше клопоту було з будівництвом башти. На жаль, в Sims 4 не можна будувати вище 4 поверхів. Я про це не знала, мабуть, всі знають, я не знала. Тому хотілося б, звісно, зробити башту, може, на поверх або два більшою, але маємо, що маємо. Дуже багато часу пішло на пошук декору, який би пасував і вдало підходив. Насамперед, хотілося якось змінити дах, і я думала, що, можливо, можна щось поставити наверх замість даху, якусь прикрасу. Але, на жаль, також я не знала, виявилося, що на четвертому поверсі на даху можна будувати лише дах і поставити нічого туди більше не можна. Тому маємо дах теж, який маємо. Типово, що на таких баштах розміщується дзвіниця. Я б хотіла це реалізувати, але, на жаль, в мене немає дзвону або чогось подібного на дзвін. Ну, власне, єдиним варіантом, який залишався, це було розмістити там якусь статую. І дуже цікаво, що в Sims є статуя, яка так і називається Founder, тобто засновник. Таким чином можемо припустити, що містяни на башті розмістили статую засновнику цього містечка, щоб він знаходився на найвищій точці і мав змогу споглядати ціле місто, як воно розбудовується, розвивається та розквітає. Також мені ще хотілося розмістити годинник на ратуші, на башті, бо зазвичай міські ратуші мають саме годинника на башті. Але з першого разу реалізувати цю ідею не вдалося, якось годинник не пасував, і, власне, до декорації башти я поверталася багато разів, щось змінювала, переставляла, намагалася поліпшити. І в результаті наш засновник переїхав на поверх нижче. Я думаю, йому звідти теж все буде добре видно. Ну, а на самому вершечку, я дуже рада, розмістився такий годинник.
Але лишати цьому лотові функціонал лише бібліотеки мені видалось якось нудно. Бо щоб почитати книжки, достатньо купити навіть поличку маленьку. І ось твоя власна бібліотека вже готова, не треба нікуди йти. Мені захотілося, щоб цей лот був більш корисним, тому я вирішила, що окрім бібліотеки, на базі цієї ратуші громада вирішила створити такий собі центр міського відпочинку. Тому на першому поверсі розміщується бібліотека, а на другому можна зайнятися своїми навичками. Там розміщений мольберт, шаховий столик, або просто трохи порозважатися, бо там також є телевізор і столик для ігор. Також довелося трохи помучитись з розміщенням вбиралень, бо якщо розмістити їх дверима всередину, то в нас виходив просто хол, де нічого не можна було розмістити, тобто лише така прохідна зона, і зважаючи на розміри всієї будівлі, то це просто непомірна розкіш. Тому в результаті я вирішила вивести двері назовні, на вулицю. І, як на мене, це досить виправдано, тому що ми ще матимемо досить велику зону рекреації навколо самої будівлі, і тому цілком логічно, що маємо двері на вулицю, щоб люди із вулиці, з двору також могли зайти, не проходячи через всю бібліотеку. Зовні в нас буде невеликий ресторанчик, кафе. Ну, ми уявимо, що це кафе, бо такого доповнення в мене немає. Але, на щастя, в сезонах я знайшла якусь ятку з їжею, тому я поставила цей лоточок, а також столики, і маємо таке імпровізоване кафе. Власне, в оригінальній будівлі, якщо я вірно пам'ятаю, на першому поверсі саме розміщується ресторан, і вони також мають декілька столиків на дворі. Також біля оригінальної будівлі на площі часто ставлять імпровізовану сцену, і цю активність мені захотілося відобразити також. От матиме невеличку сцену з декількома місцями для сидіння і декілька музичних інструментів, що також можна використовувати для розвитку своїх навичок. Ну і рекреаційна зона була б неповною без грилів, барів, тому я думаю, що це буде вдале місце для того, щоб влаштувати вечірку. Ну і також буде майданчик для того, щоб могли погратися діти. І навіть для любителів садівництва знайшлося трохи місця, бо за будівлею розмістилися пару грядок. Ось, власне, і все будівництво. За кадром я залишила підбір декору, виправлення маленьких деталей, бо зазвичай це в мене забирає дуже багато часу. Тому запрошую вас до фінального перегляду будівлі, фінального туру. Сподіваюся, вам сподобається.
Перед тим, як переглянути фінальний результат, давайте ще раз подивимося, що ми мали на початку. Отож, маємо такий панцир з таким незручним кутиком, дуже маленької площі, і в результаті у нас вийшов ось такий центр міського відпочинку. Маємо столики, маємо дитячий майданчик, де навіть дітки можуть розвивати свої навички. Ось така башта у нас вийшла. Тут трошки куток для садівників, сцена з музичними інструментами та навіть інструментами для діток. То можна влаштовувати такі сімейні концерти. Тут у нас зона грилю, бар, все для вечірок. Ось така вийшла башта. Дуже я багато часу поклала на те, щоб отримати якийсь такий фінальний варіант, але, зважаючи на те, що в нас було, я думаю, що вийшло досить непогано. І ось тут на другому поверсі ми маємо столик для шахів, столик для ігор, навіть кавомашинку. Там є чашки, я думаю, у постійних містян, котрі тут постійно відпочивають, там є свої навіть чашки. Ну і там в куточку мольберт. Не думаю, що там добре з освітленням, хоча там є вікна, але це Sims, тут це не так важливо. І на першому поверсі маємо бібліотеку, такий загальний зал з ручними кріслами. І ось тут зал, де можна попрацювати за комп'ютерами, і також зручний м'який куточок, де також можна посидіти з книжечкою. І ось такі дві вбиральні з виходом на вулицю. Тож, я дуже рада, що ви були зі мною. Не сподіваюся, вам сподобалося це будівництво. Поділіться у коментарях вашою думкою, вийшло чи не вийшло, чи вийшло схоже. Також буду дуже вдячна за вашу вподобайку. Підписуйтесь, буду намагатися публікувати тут більше цікавого. Тож, побачимось!